Ну що, друзі водії, маю для вас цікавинку, яка розлітається по всій мережі. Кажуть, нібито в Україні тепер штрафують за аварійку на подяку. Тобто ти пропустив когось, блимнув фарами з вічливості, а тут бах і штраф. Але давайте без паніки. Юристи усе чітко пояснили. Закон дійсно має норму про порушення правил користування світловими сигналами, але вона стосується випадків, коли водій, наприклад, не вмикає поворот при маневрі, а не коли ви коротко блимаєте аварійкою зі словами «Дякую, друже». Плюс у ПДР є конкретний перелік, коли аварійку треба вмикати обов'язково. Це поломка, ДТП, буксирування, засліплення фарами, зупинка на вимогу поліції і тому подібне. Але там не написано, що за подяку буде штраф. І що важливо, не написано, що це заборонено. Тобто, якщо ви блимнули аварійкою не по ділу, але не створили жодної небезпеки, максимум, що можуть вам дати, це попередження, а штраф – ні. Навіть теоретично ні. Тож підсумок такий: аварійка на подяку – це не порушення, а хороша водійська традиція. І поки вона не заборонена, блимайте на здоров'я, бо вічливість – це не злочин. А якщо раптом хтось вирішить вас оштрафувати, оскаржуйте, і в суді вас точно зрозуміють. Бо покарати за дякую – ну це вже новий рівень абсурду, погодьтесь.